Журнал «Дзвін», чи тоді, коли він назвав цей жовтень, однаково був якимось невід'ємним атрибутом Львова, чимсь дуже щільно зв'язаним із львівською бруківкою, із високим замком, із тими патріархами української культури, що жили у Львові. Дзвін – це щось, наче Станіслав Пилипович Людкевич, наче Микола Філаретович Колеса, наче професор Свінціцький і багато інших величин, що віддавали своє життя, всі свої знання заради розвитку нашої культури, заради інтелектуального зросту нашого народу. Був час, коли у дзвоні був надзвичайно великий тираж. Тепер якось, на жаль, львів'яни значною мірою занепали. Дуже гучно кричать слово «ганьба», але значно менше читають, очевидно. І тому тираж наших видань падає надзвичайно. Це якийсь своєрідний такий вияв фальшивого патріотизму. Дивлюсь на окремі комплекси дзвону різних років видання. В них наша історія, наша література, наша сучасність, в них поезія така, яка дійсно людину і підіймає, і хвилює, і перетворює в щось вище, в чин слова. Здається, найвищий час переглянути своє ставлення до письмових видань.